Вирощування цибулі в зимовий період. Зараз 12 місяць, 21 число. Закінчив висадку цибулі я минулий четвер. Це 7 днів назад. Цю цибульку висаджував першу, їй вже 10 днів, а цій 7. Чому така різниця по перу? Тому що тут температура близько 15 градусів. Тут градусів 20, зверху вже 25. Коротше, треба запускати мені оці вентилятори. Займуся вже з понеділка. Цибульку я вперше вирощую. Це такий пробний варіант. Якщо в мене все вийде, в наступному році вже, коротше, все буде по графіку і засажу весь цей розсадник. Так що це в мене експеримент, я б сказав би. Тут діло не в заробітках, не вчасно. Коротше, ви все поняли. Сорт називається Штутгарт. Розсадник у мене без отоплення. Топлять його ось такі лампи. Лампи світодіодні. 52 Вт одна. В ряду їх 10 штук. Длина ряда 13 метрів, ширина 80 сантиметрів. Ось такі стілажі. Цибулі загалом я посадив чи натикав 500 кг. Повторюся, Штутгарт. Після висадки цибулі я її гарно обільно полив і тиждень не поливав. Для того, щоб вона наростила кореневу масу. Дивіться, який корінь. Не можу витягнути. Коротше, корінь там хороший. Сьогодні після висадки другий раз вже полив її. І поливати, в принципі, часто не треба. Люди казали добрі, що два рази в тиждень, навіть раз в тиждень з головою хватає. Все залежить від температури. Ось тут дивіться, температура в мене 21 градус. А на цій висоті вже 23. Ну, враховуючи те, що на вулиці плюсова температура, то тут 20. Якщо будуть мінуса, тут температура буде приблизно 13-16. Знову повторюся, я не спішу. Якщо мені треба дуже швидко і тому подібного, то в мене є отака фігня. Вона це рефрижератор, нагріє доволі швидко. Навіть справиться на одинички. Так що, кому цікаво такий контент, як у мене, підписуйтеся. Кому не важко, поставте лайкосик, буду дуже радий. Далі буду вам розповідати, чим я буду дану цибулю підкормлювати. Освітлення в мене горить 12 годин. Можна й 10, але в мене тут ще салат росте. Так що салату треба 12 годин. Так що якось так. Дякую, що додивилися до кінця. Па-па-па-па. Ще почуємось і побачимось.